Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас п'ятниця, 18 липня, і я вам пропоную оглянути мапу бойових дій, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Є місця, де наші сили оборони просунулися, є, на жаль, небезпечні ділянки фронту, де ворог тисне. Про це все з вами детально проговоримо. Перед тим, як розпочати, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підпишіться на YouTube 24-го. В коментарях залишайте свої зауваження, побажання і, звичайно ж, діліться нашим оглядом, аби більше українців знали, що відбувається на нашій землі. Почну я не з мапи, а почну з того, що відбувається навколо нашого ворога. Нарешті Європейський Союз узгодив, погодив і зняв вето Словаччини з 18-го пакету санкцій. Про це з вами детально проговоримо. Там є справді потужні штуки, які обмежать надходження нафтодоларів до кривавого диктатора Путіна. По фронту пройдемося, давайте глянемо на мапу, які в нас є зміни. Не дарма я вам Калінінград зараз показую, тому що командувач військ НАТО, вірніше європейських військ Донах'ю в Африці і Європі, каже, що є план в разі потреби деблокування і взагалі знищення Калінінграду. І він акцентує на тому увагу, що Калінінград треба, якщо що, брати наземним шляхом. З огляду на практику і на досвід українських військ, каже, що це буде найактуальніше і найкраще. Більше того, нагадаю вам, що Литва, Латвія, Естонія вийшли, і Фінляндія, і Польща вийшли з Женевської, перепрошую, з Оттавської конвенції. Що це означає? Що тепер вони зможуть повністю вздовж і впоперек, ось, давайте я вам промалюю, замінувати кордон з Росією і Білоруссю, аби ця нечисть до них ніколи не мала змоги залізти. Ось такий довгий кордон. І варто зазначити, що вони планують найближчим часом адмінкордон з Росією та Білоруссю повністю закидати мінами. І це, до речі, розбиває в пух і в прах заяви регулярні з Кремля, мовляв, там готуються провокації, є дуже неспокійна ситуація з боку країн Балтійського моря. От, хто хоче наступати, той не буде мінувати собі шлях, погодьтесь. Давайте рухатись далі, говорити, що відбувається на Сумському напрямку. Є хороші повідомлення з цього напрямку, а саме бійці кажуть, що найближчим часом, найближчим часом будуть проводитися контрнаступальні дії і цілком ймовірно буде повністю вибито ворога з Сумського плацдарму. Це слова бійців, які працюють на цьому напрямку. Нагадаю, що продовжують росіяни перебувати в вогневому мішку в населеному пункті Кіндратівка. Повністю вони зупинені біля Юнаківки, біля Олексіївки. Це дуже важливо, тому що якби росіяни пройшли в Юнаківку, це б загрожувало як мінімум регулярним дроновим атакам по самих Сумах. Рухаємось далі. Вовчанський напрямок. Тут, на жаль, за останні дні ворога є просування, але перед тим хочу вам продемонструвати, як наша авіація відпрацювала по цьому напрямку. Екіпаж Су-27, використовуючи GBU-39, розніс позиції ворога. Давайте подивимося. Прекрасна робота, на таке можна вічно дивитися, як трощать позиції росіян. Це, нагадаю вам, північний напрямок. Друзі, продовжуємо збір для наших оборонців. Ось QR-код. Давайте зробимо так, аби 42-га бригада механізована окрема отримала автомобіль. Збираємо на Nissan Navara для 42-ї окремої механізованої бригади, як сказав Збройних сил України. Вони 2 роки на найгарячіших напрямках, ділянках фронту працюють. Це і Бахмут, і Харківщина, зараз торецький напрямок. Про Торецький ви прекрасно знаєте, я вам розповідав. Залишилось зовсім трішки. Давайте зробимо так, аби вже під вечір, на завтра на ранок, крайня межа, наші хлопці дізналися, що збір для автомобіля закрито. Їм дуже потрібна автівка. Ви знаєте, наскільки є розхідним матеріалом автомобілі на фронті, але вони рятують життя і нашим героям, і наші герої мають змогу рятувати життя побратимам. Закриємо машину для 42-ї. Якщо ж говорити по мапі, що там відбувається, давайте глянемо по лінії бойового зіткнення. За кілька днів, як я вже і казав, є, на жаль, у ворога просування. Гатище з боку Гатища від річки Сіверський Донець і Вовча в напрямку до Синельникове росіяни просунулися. Давайте я вам продемонструю, як це виглядало. Ось, давайте оновлю мапу вам. Ось з 15 на 17 число, на 18 мапа оновлена аналітиками з 17 числа. Що відомо? Росіяни намагалися, їм це вдалося перейти річку, форсувати річку Сіверський Донець і також річку Вовчу. Ось на цьому напрямку. І, відповідно, вони закріпилися. Татарський ліс називається. Ось це, от ви бачите, і тут, ну, фактично дуже мала сіра зона. Але це тактичного характеру просування. Загалом варто сказати, що тут наші сили оборони тримають позиції.
і не дають розвинути успіх росіянам. А рухаємось далі на найскладніші напрямки. Йдемо. Це, звичайно ж, з Лиманського давайте почнемо. От ви знаєте, Зарічне, Лиман, основна ціль росіян – це просунутись до Лиману. Що відомо? Є певного роду просування тактичного характеру росіян. Ось, дивіться, Карпівка і Зелена Долина. Ось ці два напрямки, де росіяни мали тактичний успіх. Подальші їхні дії. Вони намагатимуться рухатися до Середнє і до Новоселівки. Це все, аби заходити з півночі, з північного заходу на Лиманський плацдарм. Ну і, звичайно ж, будуть рухатись від Карпівки, ось ми бачимо напрямок, до річки Оскіл. А загалом їхня основна мета – це, давайте я вам промалюю, підтискати сили оборони до річки Оскіл, до Борової, і, відповідно, створювати собі тут плацдарм з подальшими можливими атаками на Ізюм і на Лиман, розширювати плацдарм. Це в їхніх планах. Але ми знаємо, що їхні плани дуже добре руйнуються об сили оборони України. Далі рухаємося на Сіверський плацдарм. Тут, як ви знаєте, фактично ворог, от ви бачите штрих-пунктиром, залишилось буквально трішки ще Луганської області, не захопленої ворогом. Білогорівка дуже довго трималася, бійці наші поклали там величезну кількість особового складу противника, ну, але розуміємо, що ресурси росіян і нерахування живою силою дали їм змогу просунутися біля Білогорівки. Не припиняють атаки росіяни найбільше, знаєте де? Ось Верхньокам'янське і постійні атаки малими групами в напрямку до Сіверська. Наші бійці кажуть наступне, що вдалося при контрнаступальних, контратакувальних діях знищити від 4 до 5 вогневих позицій росіян. Точно невідомо, де і як вони були, там є посадки, там є їхні вогневі точки, вже перестріляні, і, відповідно, вдалося росіян ліквідувати. Не припиняють також вони тиснути і з півдня, це в районі Виїмки, ось цей напрямок. Рухаємось далі по мапі, по лінії бойового зіткнення. Біля Часового Яру, в напрямку на Костянтинівку. Ну, Часів Яр повністю розтрощене місто, аби ви розуміли, там нічого немає живого, але сили оборони, в тому числі 24-та бригада короля Данила, тримає позиції і не дає ворогу рухатися в напрямку до Костянтинівки. Загалом, давайте от я нагадаю вам, є три напрямки, з яких росіяни тиснуть саме на місто Костянтинівка. Ось це є Часів Яр, найменш, якщо брати з цих трьох напрямків, він є найбільш стабільним, якщо можна так сказати. А найбільш важкий – оце є південь, і в росіян, на жаль, тут є просування. А де є просування? Давайте глянемо. За кілька днів вони зуміли, ну, в першу чергу, ось по трасі від Покровська через Мирноград. Зараз вам промалюю, аби ви краще бачили. Ось ця траса. Вона колись була важливою, але бачимо, ворог її кілька місяців тому перейшов. Ось ця траса, вона важлива. На захід від цієї траси є просування в росіян в районі Попового Яра. Ось Попів Яр, вони зайшли повністю в цей населений пункт. Зараз що вони роблять? Очікують на доукомплектацію, підтягують резерви і намагатимуться рухатися від Попового Яру до населеного пункту Полтавка, аби спробувати його окупувати. Від Попового Яру до Полтавки, дивіться, не так багато, до 2 кілометрів. Очевидно, що сили оборони будуть думати, як не відходити від цього напрямку. По самому от такому вогневому мішку навколо Костянтинівки, я вже вам казав в попередніх оглядах, по трасі мета росіян рухатися попри трасу до Степанівки і до Довгої Балки, аби заходити з заходу на Костянтинівку. Є просування в росіян біля Яблунівки. От давайте глянемо буквально 16 числа так виглядала ситуація. Сіру зону вони просунулися в наші фланги біля Яблунівки. Ну і найважчі бої тривають біля Яблунівки і Олександро-Калинове. Очевидно, що ці всі населені пункти – Яблунівка, Олександро-Калинове, Романівка, Щебенівка, Катеринівка. Я вам ще в попередніх оглядах казав, що тут треба думати командуванню для того, аби вже шукати шляхи відходу, тому що можуть створитися проблемні напрямки і проблеми для наших підрозділів, які росіяни спробують оточити. Біля агломерації Торецька, ось давайте я перейду на супутниковий вигляд, так краще буде видно Торецьк. Ви бачите, як він забудований, весь тут тривають бої, десь 1/5 на північний захід міста сили оборони тримають тут позиції, тривають вуличні бої, буквально за кожен будинок, за кожен під'їзд.
Просування ворога є північніше, це біля Диліївки, раніше вам казав, і Верхня Диліївка в напрямку до Білої гори і до Олександру Шульгина. Це мета росіян підійти до цього напрямку. Давайте ми глянемо, скільки від позиції ворога до Костянтинівки, аби розуміти, чим вони можуть діставати, окрім того, що б'ють кабами. Ось від позиції Диліївки Верхньої до Костянтинівки 17 до 20 кілометрів. Розуміємо, що дронами вони і оптоволокном, до речі, констатують наші сили оборони, вони долітають і до Костянтинівки, і до інших міст на цій підкові, так званій. Це є от Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і вище Слов'янськ. Ось мета росіян на цьому напрямку, як вони хочуть просуватися. Але, знову ж таки, повторюся, говорив з нашими бійцями на цьому плацдармі, Костянтинівка стоїть, буде стояти. А знаєте, я вам просто нагадаю слова минулого року, весною, вже більше рік і 3 місяці минуло, коли очільник головного управління розвідки Кирил Буданов казав, що Часів Яр, я не знаю, ще скільки вистоїть. Минуло майже вже півтора року, а Часів Яр стоїть. І просування ворогу не вдається те, яке він запланував завдяки силам оборони України. Два слова ще скажу вам про пакет санкцій, тому що Фіцо зняв своє блокування, він 6 разів блокував 18-й пакет. Там дуже потужні речі. В першу чергу там є блокування 22 фінансових установ Російської Федерації, відключення від системи SWIFT, також понижена верхня планка вартості російської нафти з 60 доларів до 46,7 за барель. Чому так? Тому що на 15% знизили, і це хороший дуже підхід, до речі, тому що, як вирішили в Європейському Союзі, вони будуть кожних 6 місяців, півроку переглядати ціну і брати за основу загалом ринок нафти за останні 22 тижні. Раніше планували, що це буде кожних 3 місяці робити, ну тепер кожних 6. Окрім цього, надважливо те, що є санкції проти північних потоків, які хотіли американці разом, були чутки, американці разом з росіянами відновити, можливо, там американці хотіли купити частину «Газпрому», вкластися в ці північні потоки. Це ініціатива Фрідріха Мерца і, відповідно, північні потоки під санкціями, їх відновити не вдасться. Надважливо також, ви знаєте, що більше половини російської нафти морським шляхом купує Індія. Індія, Китай і Туреччина найбільші покупці нафти російської, але Індія морським шляхом купувала 53% нафти, переробляла в себе нафтопродукти і продавала вже в Європу як свої вітчизняні, так би мовити. Так от, там є величезний завод, частка в якому належить Роснефті, державному підприємству країни-агресорки.
В цьому пакеті є санкції проти цього заводу. Це дуже важливо. Нагадаю вам, напередодні міністр нафти Індії казав, що, в принципі, ми за останній час зуміли диверсифікувати повністю купівлю нафти, тому якщо доведеться відмовитися від російської нафти, ми від неї відмовимося без проблем. І це дуже хороший дзвіночок для того, аби Росія менше отримувала саме мільярдів не за останній місяць. До речі, 13,2 мільярди отримала Росія за продаж нафтоенергоносіїв. Так от, є санкції проти заводу в Індії, також під санкції потрапили кілька заводів з Гонконгу, Китаю, 4 заводи в Туреччині, які купують російську нафту. Окрім цього, в цьому пакеті, звичайно ж, тіньовий флот зачепили, там ще 105 суден, загалом тепер це налічує 444 судна, які є під санкціями Європейського Союзу. Це дуже потужний пакет, насправді, напевно, один з найпотужніших, які взагалі були з часу повномасштабного вторгнення. Його високо оцінив вже Володимир Зеленський в розмові з Еммануелем Макроном, президентом Франції. Також варто додати, що дуже розізлилися на болотах. Там Медведєв прокоментував 18-й пакет, сказав, що вони далі будуть воювати, що вони будуть трощити, нищити київський режим. Будь-що, коли реагує Росія на будь-які дії, значить їм це боляче, значить це добрий підхід наших партнерів. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Це було таке відступ від того, що відбувається навколо фронту. Ще розповім про далекобійні ракети, які планують виготовляти разом Британія, Німеччина, і вони називаються Супертауруси, але це згодом розповім. Рухаємось далі. Від Костянтинівки найактивніші бойові дії. Хочу зупинитися детальніше от Новопавлівський напрямок, південно-донбаський напрямок. Що тут відомо? Сили оборони, знаєте, що зробили? Вони молодці, давайте їм подякуємо, тому що от є населений пункт Ялта. Окрім цього, є ще Воскресенка. Ось. Два населені пункти, де наші сили оборони України зайшли, вибили ворога і зробили демонстративно, зафільмували прапор України для того, аби розтрощити російську пропаганду, тому що росіяни в себе в Z-каналах, в себе по телебаченню почали розповідати, що Ялта під їхнім контролем, Воскресенка під їхнім контролем, і вони, відповідно, продемонстрували там прапори. Сили оборони вгатили їм так добре і вибили з цих напрямків. Але загалом ситуація тут дуже і дуже складна, де ворог просунувся. Ось ви бачите, це Зелений Гай. Хочуть, що росіяни зробити? Обійти населений пункт Іскру. Ви бачите, це траса, яка йде через Богатир, через Піддубне, через Іскру на Запоріжжя. І, відповідно, вже звідси рухатися від Іскри по трасі до Підгаврилівки, зібрати більше сил, обійти наші позиції з флангу. Подібна ситуація від Мирного до Воскресенки, про які ми згадували. Мета росіян – це зайти з флангів до Воскресенки, рухатись до Январського і вклинитися між Январським і Маліївка. Таким чином, аби їхня мета спробувати розірвати зв'язок наших підрозділів на цьому напрямку. Загалом, якщо говорити по плацдарму Новопавлівському, ця ситуація тут дуже і дуже непроста. Тут є місця на ділянках фронту, де доводиться в авральному порядку, не побоюсь цього слова, силам оборони відходити. Ось я вам промалюю. Тут, напевне, найкраще вдається, на жаль, росіянам просуватися. Загалом варто зазначити, що тут наші сили оборони активно використовують FPV-дрони, росіяни дрони на оптоволокні, в них тут є перевага. І саме за рахунок більшої кількості живої сили вдається їм рухатися. Хочу вам ще гарне відео продемонструвати. Перед тим, як продемонструвати, давайте зупинимося ще на Запорізькому напрямку, де найбільше тисне ворог. Це Кам'янське в напрямку, давайте от Степове, Малі Щербаки, Лобкове, Кам'янське, Плавні в напрямку до Степногірськ. Степногірське обстріляли росіяни за останню добу. І, звичайно ж, це на Запоріжжя. В районі 40 кілометрів до Запоріжжя. Так, давайте ось від цих позицій. Докидують ще якісь резерви росіяни, але їх вдається втримувати силам оборони, вдалося зупинити активне просування. Кінбурнська коса. Пригадуєте, це такі, скажімо так, виступи біля Дніпра, і росіяни Кінбурнську косу регулярно використовували для того і використовують, ось Кінбурнська коса, аби обстрілювати і Миколаїв, і всі громади, які знаходяться на іншому березі Дніпра. Очаків неодноразово обстрілювали. Так от, є прекрасне відео, я, можливо, це і передвісник якихось хороших новин. Давайте я вам його продемонструю, а згодом обов'язково з вами проговоримо. Ось, ви бачите, наближається до будівлі на Кінбурнській косі. І що тут? Тут майорить український прапор. Наразі невідомо, який підрозділ це зробили, яким чином це вдалося, але цілком можливо, що це є сигнал того, що Кінбурнську косу вдасться вибороти. Чому це важливо? Ну, по-перше, хочу вам сказати, що Кінбурнська коса – це не є плацдармом для росіян утримувати живою силою, це нереально, вони там більше закинули свої системи залпового вогню, артилерію. Це проблемна річ, тому що з Кінбурнської коси росіяни обстрілюють все, що йде від Миколаєва і до Чорного моря. Цілком можливо, що таки вдасться вибити росіян з цього напрямку, і це було б дуже і дуже добре. Таким був огляд карти бойових дій станом на 18 липня, п'ятницю. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться цим оглядом. Також ще скажу про ракети. От Британія і Німеччина, вони вчора підписали договір, оборонний договір, потужний договір, де вони співпрацюють у всіх сферах оборонно-військового комплексу і пообіцяли займатися розробкою, це каже видання «Телеграф», Супер Тауруса, тобто покращеного Тауруса. Німеччина має 6 сотень тих Таурусів, тандемна боєголовка, яка може пробивати бункера і детонувати на потрібній глибині і заданій цілі. Летить він на 500 кілометрів, Таурус, а от Британія і Німеччина розробляють Супер Таурус, який має летіти на 2000 кілометрів. Щоправда, вони кажуть, що мають розробити цю ракету в найближчі 10 років, ну, але мені здається, це трішки не ті темпи, які зараз вимагає час, і те, що роблять окупанти, звичайно ж, треба прискорюватися в цьому напрямку. Також хочу зауважити, що в розмові з Еммануелем Макроном Володимир Зеленський повідомив, що президент Франції запропонував, аби українці надали більше пілотів для навчання на літаках «Міражі», ті, які нам оперативно Франція передала, і працюють вони зараз на оборону України. Можливо, ще з'явиться більше загалом тих у нас «Міражів», це було б дуже добре. Діліться, підписуйтесь, коментуйте, ваші зауваження, побажання в коментах вітаються. І обов'язково пам'ятайте, потрібно допомагати силам оборони України. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.